Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук та черговий випуск новин Bandera News. Міжнародний випуск новин. Вчора Трамп приземлився в Лондоні. Очікується, що Трамп та Стармер обговорять торгівельні угоди, і це важливий крок до співпраці Британії та Сполучених Штатів Америки, повідомляє The Guardian. Japan Times повідомляють, що прем'єр-міністр Японії Ішиба має цього тижня відвідати з офіційним візитом Південну Корею. Нагадую, що останній візит лідера Японії був рік тому. Тому думаю, що стосунки Південної Кореї та Японії потеплішають. Ну і на сам кінець, що дуже важливо, на тлі урядової кризи у Франції Ле Пен та її прихильники набирають обертів. Зростає популярність Ле Пен також на тлі судового переслідування. Тому дивимося, як будуть розгортатися події у Франції. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво та не соромно. І дивіться наші випуски міжнародних новин Bandera News.